Молитви світлого понеділка. Молитва на світлий понеділок з літургії. Боже, Ти в цей день воскресив Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, даруй нам через Його воскресіння нове життя, щоб ми жили в радості, мирі та благодаті Твоїй. Через Христа Господа нашого. Амінь. Молитва подяки за Воскресіння. Дякую Тобі, Спасителю, за перемогу над смертю, за те, що відкрив нам шлях до вічного життя. Навчи мене бути вдячним, добрим і щирим, щоб відображати світло Твого Воскресіння у кожному дні. Амінь. Молитва перед сном у світлий понеділок. Господи Ісусе, дякую за день, що минає, за все добре, прийми хвалу, за мої слабкості, прости, благослови мої сни і даруй мир у серці. Христос воскрес, воістину воскрес!